Привіт всім! Ви на каналі Art Kebeta, з вами я, Таня Коваль, і сьогодні ми познайомимося з світом Антонюка Андрія Даниловича. Його творам властиве художнє переосмислення історичного минулого українського народу, зокрема козаччини, гайдамаччини, його візії сягають прадавнього, заторкують початки і витоки. У фантастичних композиціях, несподіваних фарбах немає дрібної пересічної правдоподібності, зате є глибока правда життя. Його неповторна тематика і спроба образотворення немовби цілком природньо проросли з рідної землі, де проходили юнацькі і дитячі роки художника. Народився художник в 1943 році в Богополі, який був історичною частиною міста Первомайськ, Миколаївська область. Назва Богопіль походить від назви місцевої річки Бог. Місто було засноване в 1750-х роках коронним гетьманом Потоцьким як митний пункт Речі Посполитої на кордонах з Османською і Російською імперією. Антонюка вважають засновником південноукраїнської школи образотворчого мистецтва. В творах він звертається до сакральних традицій праукраїнської культури. Поєднання елементів наївного народного мистецтва, символіка, експресіонізму і естетичного модерну. Стиль визначають як символіко-реалістичний український міфологізм. Хоча митець і отримав професійну освіту, його картини безмежно далекі від реалізму чи академізму. Феномен його творчості пояснює уміння сягати одночас глибинних праісторичних глибин української культури і загальних транснаціональних вимірів людства.
Присутністю на роботах Андрія Антонюка мавок, міфологічних істот, лісових створінь мистецтвознавці приписують впливу народного художника Федора Манайла, який був художником-консультантом на знімальному майданчику «Тінів забутих предків». І саме він повпливав на творчість Андрія. Вже давно стали класикою українського малярства ХХ століття його полотна такі, як «У казематі», де зображений Шевченко, «Сковорода», «Вузька Січ», «Чумаки вечеряють у степу», «Моя Венеція», «Зустрічаю лелек», «Нестор Літописець». Сам ж Антонюк говорив про себе, що стосується моєї біографії, то вона не в датах. Моя біографія – це мої картини, химерні чи реальні, хороші чи погані, судити не мені, але вони перед вами, як душа митця перед лампадою. На цьому все. Ви були на каналі Art Kebeta. Дякую за вподобайку, підписку. Па-па.